Доброго вечора, дорогі друзі, я вас вітаю у себе вдома після проведеного шопінгу. Так, ми були на шопінгу в Макарові і от купили собі таку екзотичний такий фрукт. Ну, одні говорять, що це фрукт, інші вважають, що це овоч, це папайя. Посмакувати. Ну і, звичайно, ви ж знаєте, я люблю екзотику саджати в себе вдома. <clears throat> У мене росте апельсин, лимони два, мандарин, кумкват, авокадо, кава. Ну, а тепер ще хочемо посадити і оцей екзотичний фрукт, який називається папайя. Папайя дещо нагадує по смаку диню. Ну і от всередині вона має отакі от дуже красиві зернятка. Це все треба ще вибрати, промити, просушити, а потім посадити чи посіяти, і згодом виростуть рослини. Що дуже мене, скажімо, порадувало, це те, що говорять, що в перший рік після того, як зійде ця насінина, вона дуже швидко росте і квітує, і навіть плодоносить в домашніх умовах. Чому б не попробувати? Чому б себе не порадувати такою смакотою? До речі, папайя – це природній антидепресант. Зараз дні скорочуються, сьогодні одинадцяте грудня. І ще йде скорочення, <clears throat> продовження дня. Сонце рідко з'являється на обрії і не на тривалий час. І ми от весь час знаходимося в темному приміщенні. Ну як в темному? Освітлення в нас, звичайно, є, освітлення в нас електричне, але ж не природнє. І от для того, щоб в нашому організмі вироблялися ендорфіни, треба вживати багато корисних продуктів. Це таких як вітамін Д, про нього не треба забувати. Він міститься і в жирних сортах риби, риби, але, мабуть, що недостатньо, його треба вживати і в капсулах зараз таку пору року. Кроме цього, треба вживати інші вітаміни. Вітаміни А, вітамін Е, це жиророзчиння, а ще вітамін С, про нього не забувати. І от ця екзотична рослина Папайя, вона дуже багата мікроелементами і вітамінами, і тому її рекомендують як такий собі засіб природній боротьби з осінньою, там, зимньою депресією, скажімо так, таким депресивним станом. Ну і не тільки, не тільки, це взагалі і смачно, і корисно. Ну, а для таких садівників, як ми з вами, то це ще і дуже-дуже-дуже-дуже, ну, як би так сказати, занимательно. Як це правильно сказати? Ой, ну це ж захопливо, дорогі мої, це дуже захопливо. Я особисто захоплююсь е, отакими от екзотичними рослинами, вирощування їх. Ну, мені подобається. І те, що в мене орхідеї цвітуть, мені подобається, що і дендробіум цвіте. От, ну і, звичайно, звичайно, я жду цвітіння своїх цитрусових, а тут ще й папайя. Так от, е, дорогі друзі, я ще раз хочу показати, яка вона красива. Мені дуже подобається ця серединка, боже, яка ж вона живописна. І цей такий помаранчевий колір. От. Ну, і от порівняно з ноутбуком, ось він поряд лежить. Подивіться, ну, так, як ноутбук по довжині. <laughs> Досить велика, досить велика. Гляньте. Сахарниця зовсім маленька. Стоїть поряд з нею. Досить велика, велика така собі, ну, правильно сказати, не знаю як. Чи це овоч, чи це фрукт. Ну, то не важно. <laughs> Важно то, що вона смачна. Тож, дорогі друзі, якби телефон передавав смак, було б дуже добре. Але я думаю, що, мабуть, в скорому майбутньому це все збудеться. Адже якщо вернутися десь років на п'ятнадцять назад, то ми і не думали, що ми будемо так от запросто знімати фільми про своє життя, про те, як ми смакуємо якісь екзотичні фрукти або там ще щось. То в майбутньому, мабуть, ми зможемо передавати і запах, і смак, і, мабуть, ще багато чого іншого. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Ну і хто ще не підписався, підписуйтеся. Я думаю, вам зі мною буде затишно. Тож, всім мирного вечора. Нехай все буде добре. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.